Майже усі ці експонати були представлені на змаганнях міжнародних чемпіонатах і Європи, і світу. Всі ці спортивні моделі, я підкреслюю, спортивні. Це мета зробити точні копії. І тому у кожного майстра є своя робота, це роботи унікальні, вона єдина. Отака робота, і повторювати таку роботу вже не можна, бо тут все зроблено руками. З гвіздочка до мачти, до паруса, ну і так далі. Все зроблено своїми руками. І період побудови одного судна десь сім-десять років.
Ми можемо реставрувати, ми знаємо, у нас є спеціалісти, наші ребята. І от, щоб показати, що ми можемо, ми зробили цю виставку. В основному тут, тут спортивні моделі, це які виступали на чемпіонатах миру, України, світу. Тобто це спорт.
Это называется в народе шкив. Шкив, да? Да, вот в середке, потому что здесь волны, а тут не видно. А здесь, а, а тут видно.